Доброго дня, мої маленькі першокласники та першокласниці, а також їх батьки. Ми продовжуємо вивчати алфавіт та правила читання англійських літер. Тож, сподіваюся, вам буде цікаво, і ви обов'язково залишите коментарі під цим відео та поділитеся з друзями. Тож, вперед до знань, почнемо! Ну що, мої маленькі, давайте вивчимо ще трохи літер та буквосполучень. Перша літера – це Q. Вона ніколи не буває самою, тому що вона дуже боїться залишатися сама. Тому вона подружилася з літерою U, і вони завжди ходять разом. І читається таке буквосполучення Q. А ще ми потренуємося, як читається літера І, коли поряд з нею немає інших приголосних, тобто відкритий склад. А, вона читається як у алфавіті І, і так само е, читаються дві літери І разом. І. Що ж, повернемося до магнітної дошки та розберемося разом. Ну що ж, тепер розберемося е, з нашою магнітною дошкою. Що ж тут і до чого? Ось літера І, якщо її не закривають інші літери, вона читається як І в алфавіті. Наприклад, як у цьому слові be – бути. Або взяли і змінили ось так. He – він. А додали ще літеру S і згадали минуле правило She – вона. А якщо дві літери І, так, B, E, додали літеру B, бджілка. А зараз зробимо ось так. Згадаємо, що у нас є літера Q, якої подружка літера U, і вони завжди читаються як Q. Додали ще дві літери І і одну N. Queen – королева. А тепер взяли, ось так ось змінили. Згадаємо ще одне буквосполучення C K читається як К. І ось посередині літера I, quick, швидкий. Я сподіваюся, це було досить легко. Ну ось, ми гарненько попрацювали з магнітною дошкою, а тепер давайте почитаємо. Починаємо. Дуже добре. B.
Геніально. Bee. Так, вони читаються однаково. Хоча це слова різні. Це перекладається як бути, а це слово перекладається як бджілка. He. Вірно, все вірно. Він. Так, see. Бачити. She. Вона. Правильно, молодець. Feed. Дуже добре, молодець. Me. Мене. Дуже добре. Seed. Насіння. Тепер попрактикуємо нашу Q і U, яке читається як Q. Queen. Молодець, королева. Quick. Дуже добре. Перекладається як швидко. Quack. Так говорить качечка в англійській мові. Quest. Дійсно, це квест. Ви дуже добре, дуже молодці прочитали. А зараз давайте подивимося, що там у підручничку. А в підручничку ми сьогодні знайомимося з іграшками. Doll – лялька, Ball – м'ячик, Train – поїзд, Bell – дзвоник, Plane – літачок. А ще ми вчимося говорити. Look at my toys. Подивіться на мої іграшки. Look at – подивіться на. Так, look at my toys. Toys – іграшки. Подивіться на мої іграшки. I have got a train. I have got – в мене є. Запам'ятовуємо. I have got – в мене є. I have got a train. В мене є поїзд. A plane – літачок. A bell – дзвоник. Wow! What a beautiful bell! Який же гарний дзвоник. Що ж, продовжимо далі. Ще ми згадаємо, як питати, що це. Правильно, what is this? А відповідь it's a. Ну, наприклад, it's a ball. Це кулька або м'ячик. Або ми можемо сказати, якого воно кольору. It is pink. Воно рожеве.
It's a doll. Це лялька. It is blue. Вона синя. It's a rabbit. Це кролик. It's white. Він білий. It's a plane. Це літачок. It's red. Він червоний. It's a parrot. Це папужка. It's green. Uh, він зелений. It's a bell. Це дзвоник. It's yellow. Він жовтий. Окей. It's a doll. Це лялька. It's a ball. Це м'ячик. Добре, попрактикувалися. Ну, ще трохи нових слів. Kite – повітряний змій. Bike – велосипед. Teddy – ведмедик. Bunny – кролик. А що ж ми можемо розказати? This is Meg. Це Мег. Her doll is pink. Її лялька рожева. Подивіться, її слово англійською her. Вона she, її her. Her kite is orange and white. Її повітряний змій оранжевий та білий. Подивилися? Her, її. А що ж до хлопчика? This is Ted. Це Тед. His bike is blue. Його велосипед синього кольору. His teddy is brown. Його ведмедик коричневий. І ми використовуємо тут his. Його. Згадаємо he – він, а his – його. Добре. А спробуємо, наприклад, про ось цю машинку. А, ну, кому вона може належати? Ну, можливо, Теду. То як ми скажемо? His car is red. А це, мабуть, велосипед Мег. То ми скажемо, її велосипед зелений. Her bike is green. Добре. А кролик Теда білий. His bunny is white. Так, ми можемо казати на кролика rabbit, а можемо казати bunny. Окей. А, і можемо трохи повгадувати. А, наприклад, загадаємо предмет і скажемо "It is red". Спробуємо відгадати. Is it a car? Це машинка? Yes, it is. Or no, it isn't. Ну що, спробуємо погратися?
It is yellow. Is it a ball? Yes, it is. It is uh, white. Is it a ball? No, it isn't. It is a bunny. Yes, it is. Що виходить добре? Добре. А давайте з вами вивчимо ще більше слів і проспіваємо їх у пісеньці. Тож прослухаємо її зараз. What's in the box? A ball is in the box. What's in the box? The doll is in the box. What's in the box? The bell is in the box. What's in the box? The plane is in the box. What's in the box? A train is in the box. Ну що ж, пісеньку ми прослухали, треба вивчити слова. What's in the box? Що в коробці? A ball is in the box. М'ячик у коробці. Потім питання повторюється. What's in the box? Що в коробці? The doll is in the box. Лялька в коробці. Знову питання повторюється. What's in the box? Що в коробці? The bell is in the box. Дзвоник в коробці. What's in the box? Що в коробці? The plane is in the box. Літачок в коробці. What's in the box? Що в коробці? A train is in the box. Поїзд у коробці. В цю пісеньку можна підставити будь-який предмет або будь-яку іграшку, яку ви хочете, і проспівати під цю пісеньку. Це буде дуже весело, тож перемотайте на пісеньку, потренуйтеся, і ми заспіваємо всі разом. Ну що ж, от ми пограли, поспівали, почитали. Я сподіваюся, вам дуже сподобався наш урок. Будь ласка, поділіться з друзями, і нехай ваші батьки напишуть мені якісь коментарі. І обіцяю, найближчим часом я зроблю відео і для ваших старших братів та сестричок. Тож, побачимося наступного вівторка. Bye-bye!